Сарочко, ви знаєте, але ж мій Фімочка таки перестав мене зраджувати. Що ви кажете, і давно? Ой, завтра рівно сорок днів. Приходить чоловік на виборчу дільницю, йому вручають бюлетень і кажуть: галочку ставити он там за ширмою. Знаєте, як ставити? Як ставити, я знаю. Я не знаю, хто з вас тут галочка. Дочка оголошує батькам, що виходить заміж. Мати у відчаї заламує руки. Ти збожеволіла, донечко, озирнися, крани течуть, унітаз не працює, штукатурка обсипається, телевізор барахлить, холодильник не морозить, а ти зібралася заміж за художника. Чоловік на ринку прицінюється до хвилястих папужок і цікавиться в продавця. Скажіть, а чи будуть ці папужки розмовляти? Молодий чоловіче, ви мене запитали, і я вам таки скажу. Ви одружені? Ну так, звичайно. І вам мало? Двоє обговорюють новини. Ти чув? Учора уряд повідомив, економіка України пригальмувала. Здуріти можна. Стояла, стояла і раптом ще й пригальмувала.